Традиційно в новорічний період до будівель державних установ, особливо в сам переддень Нового року, розпочинається активний потік бажаючих зробити чиновнику приємно, привітати його зі святами, відзначити свою пошану та, звісно, щось подарувати. Часто листівками не закінчуються і подарунки досягають значної вартості. Утім, за законом, коштовний подарунок чиновнику – це хабар, тобто злочин. Протягом новорічних свят Сергій Андрушко з камерою чатував на дарувальників біля урядових будівель. Спеціальний репортаж програми «Схеми».
Наша знімальна група відвідала кілька державних установ на новорічні свята для того, щоб дізнатися, хто та які подарунки дарує нашим урядникам. Адміністрація президента України перед Новим роком. Голова комітету з економічного розвитку депутат Андрій Іванчук прийшов до державної будівлі не з порожніми руками. Пан Іванчук з партії «Народний фронт», а ще навчався разом з Арсенієм Яценюком. У ЗМІ його називають давнім другом прем'єр-міністра.
Я до Турчинова.
А, з пакунком.
Ні, це подарок.
А кому?
Лая, ручка.
А кому?
Кажу, Турчинова йду.
А. Через 2 години депутат Іванчук з адміністрації президента вийшов уже без пакунку. А за скільки придбали йому?
Ну, конечно. Ручку?
Так.
Я не пам'ятаю. Я спеціально Миколая Чудотворця.
Ну, який порядок? Це тисячу, 10 тисяч гривень, 100 тисяч гривень.
Ні, десь 1000 гривень.
Тисячі гривень. А як же закон протидії корупції?
А що це значить? Яке взаємодія?
Ну, не знаю, не можна дарувати подарунки понад 500 гривень.
Ви що? Мені можна дарувати любі подарунки своїм друзям. Ви жінці не даруєте подарунки?
Цей чоловік до адміністрації президента приніс відразу 3 пакунки з написами «Для кого?». Ви працюєте в адміністрації президента? Ви працівник в гості? Що ви несете? Розкажіть. Для кого? Несли до адміністрації президента й інші святкові пакунки. Радіо Свобода, ви працюєте тут?
А?
Працюєте тут?
Нет.
Ні? В гості?
Да.
Поздоровити когось, привітати? Радіо Свобода. А ви працюєте в адміністрації президента?
Нет.
А яка мета вашого візиту?
Я не даю коментарів. Всього найкращого.
А що у вас в пакунку?
Всього найкращого.
Наш оператор зафільмував, як 25 грудня в розпал обговорення бюджету 2015 року близько 11 вечора разом до адміністрації президента зайшов Ігор Єремєєв та Андрій Деркач. Ігор Єремєєв вийшов звідти вже близько першої ночі. Депутат Єремєєв задекларував торік 11 мільйонів гривень доходів. Він засновник бізнес-групи «Континіум». Андрій Деркач, депутат, колишній регіонал, один з тих, хто голосував за закони 16 січня, які назвали згодом диктаторськими. Також ми зафільмували відвідини адміністрації президента депутатом Олесем Довгим. Довгий змінив вираз обличчя, коли помітив камеру. Добрий день. Радіо Свобода. Яка мета вашого візиту до адміністрації президента?
Виконання своїх службових обов'язків народного депутата України.
А? А які службові обов'язки, нагадайте? Минулого місяця депутати зняли його з посади заступника керівника парламентського комітету. Довгий свого часу був членом команди екс-мера Києва Черновецького. Виявилося, Олеся Довгого цікавили питання бюджету та один із урядників.
Сюди йду саме по питанням парламентським.
Ага.
Як відверто, по питанням округу.
А що саме з округом?
Мене цікавить. Ми зараз знімаєте? Так. Тому що зараз закінчується бюджетний процес, і на Кіровоградську область на сьогоднішній день я бачу, що припаде значно менше, ніж на області, які мають вдвічі менше населення. І це мене дуже сильно хвилює.
А скажіть, а питання бюджету вирішиться хіба в адміністрації президента?
Я вам сказав, які мене зараз на даний момент турбують питання. Те, що стосується адміністрації президента, я вам сказав. Є окремі чиновники у мене на окрузі і в районі, які працюють іще з часів Януковича. І продовжується.
Назвіть їх.
Я не хочу називати зараз прізвище.
Так, а тобто ви хочете, щоб їх звільнили в адміністрації президента?
Я хочу звернути увагу адміністрації президента на ці питання.
А це вже Міністерство інфраструктури в переддень Нового року. Пакунками заставлена підлога у фоє будівлі міністерства. Тут ніхто не в курсі, чиє це. Пакунки до кого і від кого?
Які пакунки?
Ну, ось позаду вас.
Я не знаю.
Не знаєте? Напис на цих пакунках «Кавок Ер». Це чартерний авіаперевізник. Курувати його діяльність – обов'язок Міністерства інфраструктури. Серед десь трьох десятків пакунків з цим написом помічена елітна горілка «Фінляндія», шампанське, вино та цукерки. Це пакунки від ще одного дарувальника іншої приватної компанії. Це ваші пакунки, добрий день, Радіо Свобода? Не ваші? Ні. І це не ваші? Ага, добре. Забрати їх вийшов представник Міністерства інфраструктури. Виявилося, пакунок заступнику міністра. Добрий день, можна вас на хвилинку? Радіо Свобода, а ви представляєте кого?
Я помічник Володимира Омеляна.
А хто це такий?
Це заступник міністра.
Ага. Це від кого вам такі пакунок?
Ну, спитайте, хто передав.
Ну, він сказав, що це не його.
Ну, я теж не знаю. Мене попросили забрати і все.
Ну. Що там нічого не написано, ні візитівки нема. Що?
Ні,
А що там, покажіть?
ну ялинка, я не маю права, це ж не мені, якби це мені було особисто.
Багато у вас таких пакунків?
Яких?
Ну, пакунків.
Ну, це не знаю. До мене ще не заходив ніхто.
Ну, а до заступника міністра?
Не знаю. Не знаю.
Ну, ви вперше вийшли за пакунком таким, за подарунком?
Перше.
Вперше з цього року?
Так.
Добре.
Я працюю третій день тут.
Заступник міністра інфраструктури Володимир Омелян від нас дізнався про свій подарунок.
Так.
Від кого?
Давайте дивимося. Це є Ernst Young.
Вот. Ага.
Сама ялинка. Упс. Красиво. І календарик. Все.
Підпадає воно під дію протидії корупції, коли там чиновники?
Ну, я сподіваюся, що це коштує менше, ніж заявлена сума.
А як ви будете перевіряти?
Ви знаєте, давайте я детально вивчу це питання, але оце я розглядаю, що це, якщо був подарунок, це всьому колективу, а не мені особисто.
Ну, поки що не перевіряли, так? Ну, поки що ви не перевіряли подарунки.
Поки що, ну, це був фактично, може, там перший чи другий.
Пакунки до будівлі Міністерства інфраструктури заносять часто і щедро. Це міністерство регулює і контролює авіа- і транспортні перевезення в країні. Так. Ви працюєте в міністерстві? Так. Від кого? Від кого це? Добрий день, скажіть, будь ласка, від кого? Міністерство юстиції, яке міститься поруч з Софіївським майданом, зробило подарунок само собі. Подивіться, ця стрічка з написом Міністерства юстиції. Вона демонструє, хто саме може тут паркуватися. На наших очах місце зі стрічкою зайняв автомобіль заступника міністра юстиції.
Заступник міністра юстиції Ігор Бондарчук.
Скажіть, це законно, те, що от, мені під вивіскою Міністерства юстиції така стрічка висить? І тепер ви встановите свою машину, саме лише ви можете поставити тут свою машину.
Хто? Лише я? Я думаю, будь-хто може поставити тут свою машину.
Але ж стрічечка ось.
А забороняють? Ви бачили, що люди під'їжджають і забороняють ставити?
Ну почекайте, ну не можна ставити, оскільки стрічка стоїть.
Добре, якщо я приїжджаю і тут нема де поставити, що мені робити?
Це законно? То ви як заступник міністра юстиції, назвіть якийсь акт чи документ, який дозволяє ставити саме машинам Міністерства юстиції ось на цій київській вулиці.
Ви знаєте що? Це не є моєю зоною відповідальності, і я от не уповноважений це коментувати і не знаю за це. От тут у нас в міністерстві є спеціально навчені люди, які за це відповідають.
Загалом протягом близько тижня в новорічний період ми спостерігали за державними установами. Пакунки та подарунки чиновникам досі залишаються звичною практикою. І закон про запобігання корупції, який забороняє робити подарунки посадовцю коштовніші за 600 гривень, не працює, а його виконання ніхто не контролює.